Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу новинну рубрику на каналі CHAPLINSKY VLOG про архітектуру, урбаністику і сталий міський розвиток. Звісно, якщо він у нас взагалі є, але він точно є в містах Заходу, та й світових містах, тому ми не тільки про Україну. Приєднуйтеся, вмощуйтеся, будь ласка, зручніше. Я особисто взяв каву і обговоримо, що відбулося на минулому тижні. Минулого тижня ми вже розповідали, що в Івано-Франківську на березі озера хочуть збудувати церкву. Це обурило місцевих мешканців, хоч і міський голова Руслан Марцінків, звісно, підтримує це будівництво як найбільш богомільний мер наших міст. Зрештою, наприкінці березня мешканці Франківська зареєстрували електронну петицію за збереження рекреаційної зони на озері поруч з тенісними кортами. Менш ніж за добу петиція набрала необхідну кількість голосів для розгляду виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради. Автори петиції просять владу не забудовувати територію біля озера, а для будівництва церкви знайти іншу ділянку. Будувати храм почали на земельній ділянці поблизу тенісних кортів, де з 2019 року була відпочинкова зона і облагорожена за бюджетні кошти з програми «Бюджет участі». У тексті петиції вказано, що мешканці Івано-Франківська виступають за збереження цієї рекреаційної зони, дерев і відпочинкової зони для містян. Після того, як петиція зібрала 600 із необхідних 250 голосів для розгляду, міський голова Руслан Марцінків в ефірі місцевого радіо сказав, що влада розгляне петицію. Подивимося, як буде вони це розглядати, що вони на наступному тижні нам скажуть. А тим часом давайте посміємося разом з сторіс пана Романа, який також відреагував на цю ситуацію.
Вчора в Майнкрафті 100 церков побудував.
Пане Ромчику, знаєте, є таке прислів'я. То, що львівські роблять в Майнкрафті, франківські роблять наяву.
В Харкові завершили будівництво першої підземної школи. Як повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов, приміщення школи збудували за найвищими стандартами безпеки. Воно має 20 класних кімнат та розраховане на прийом аж 900 учнів в дві зміни. Наразі набір учнів на наступний навчальний рік майже завершений, а вже цього року за парти сядуть 600 дітей. Зараз в школі завершується останнє приготування перед початком занять, і роботи виконали за кошти міжнародних партнерів, а також за співфінансування будівельних компаній. Мер також анонсував будівництво подібних шкіл у інших районах міста, аби забезпечити усім дітям рівний доступ до безпечної освіти. Хочу нагадати, що Кацапня і далі обстрілює Харків і фактично майже обесточили вже електромережі і також водогони, і взагалі дуже все не складається поки що Недобре для цього міста і для України загалом, але тим часом хочу вас запросити подивитися наші два блоги про Харків. Харків незламний. Ми відвідували її рік тому, трохи більше, і подивіться, якби, що вже тоді було, і, можливо, ми ще вискочимо зараз, вже тепло починається, може, ми встигнемо ще виїхати до Харкова і подивитися, як воно змінилося чи не змінилося на сьогоднішній день. Принагідно хочу вам нагадати, що у нас є мерч-магазин, мерч-крамничка, де ви можете придбати відзначка до шопера і скетчбука від каналу CHAPLINSKY VLOG і таким чином підтримати наш канал, залишивши собі на пам'ять якусь таку от дрібничку. А хто не потребує яких дрібничок, то приєднуйтеся до шановного і шляхетного товариства наших донорів на Патреоні і на BuyMeACoffee. Посилання будуть у описі до відео. Одразу кілька новин про історичні вілли у Львові. На вулиці Коновальця власники відреставрували віллу 905 року. Будівля з сецесійними оздобами була побудована у 905 році львівським архітектором Михайлом Маковичем і також Станіславом Деца. Вілла розташована в ряді садибної забудови на вулиці Коновальця, яка, власне, тим і славиться такою от рядовою вілловою забудовою. Кілька років вона перебувала на реставрації, нещодавно з фасаду зняли останні рештування, і тепер на будівлі помітні ліпний декор, експресивні маскарони, ліпні притолоки у вигляді соняхів над віконними прорізами та ковані елементи балконів і огорожі з рослинно-геометричними орнаментами. Отак така красота. Ще один, як кажуть, об'єкт в список наших відреставрованих об'єктів, яких все більше і більше, я сподіваюся. Іншу віллу на вулиці Сахарова у Львові виставили на продаж. Йдеться про історичну віллу Ломниця 11-го року будівництва. Тривалий час одна з найгарніших архітектурних пам'яток Львова перебувала у власності кількох господарів. І попри те, що у ній ніхто не проживав, складно було її викупити. Після тривалих перемовин та юридичних процедур вілла нарешті відновила свою цілісність як об'єкт нерухомості і шукає свого господаря. Сторічний будинок з червоної цегли в стилі романтичного історизму з елементами неоготики на Сахарова 62А є пам'яткою архітектури місцевого значення. Відтак це означає, що купивши цю віллу, треба буде підписати охоронний договір, і будь-які перетворення там повинні називатися проектом реставрації з пристосуванням під щось. Хтось може хоче купити цю віллу під віллу, а хтось може перетворити її в офіс. Будівля трирівнева, має цокольний перший і перший поверх і надбудову, і під усією площею вілли є льох.
Автор проєкту будівництва 10-го року архітектор Кароль Турковський. У 27-29 роках її реконструювали та добудували за проєктом Станіслава Ревуцького, який сам жив в цій віллі. Всередині зберігся дерев'яний паркет, сходи, столярка з латунною фурнітурою, плитка і також п'єци, як нас кажуть, на пічки. На той час, коли вілла ця будувалася, насправді це було околиці Львова, тому фактично люди собі побудували майже в лісі цю віллу. На сьогоднішній день її оточує багатоквартирна забудова і хрущовка, і вже часів незалежності, але тим не менше вілла має невелику ділянку навколо, щоб все-таки дотримати якогось, скажімо, інтиму. Ось, і тому, хто хоче жити в розкішній старій віллі, то, я думаю, це якраз аукціон для вас. І до теми Львова варто згадати, що всередині березня в місті відзначили Всесвітній день італійського дизайну. Подія відбулася у восьме одночасно у 140 країнах та була спрямована на просування італійського дизайну і виробників. Цьогоріч темою події стала тема інклюзивності, інклюзія, інновації та сталий розвиток. Участь у днях італійського дизайну взяли високопосадовці, які висловили всебічну підтримку Україні, зокрема заступник голови місії посольства Італії в Україні Франческо Пеше. Він наголосив, що Італія підтримує реабілітаційні центри нашої країни та розпочала підготовку українських реабілітологів для військових та цивільних, які постраждали під час бойових дій, щоб повернути їх до повноцінного життя. Крім цього, в межах заходу організовували ініціативу, присвячену кухні, яка розміщується не лише як місце для приготування їжі, але й центр домашнього спілкування. Теми, які дослідили під час презентації та дискусії, це дизайн і традиції, технології та смак, інклюзія та сталість як частина нової реальності сьогодення. З презентаціями на ці теми виступали італійські та українські архітектори та дизайнери, зокрема Карло Матроні та Марко Савицький. Між іншим, Марко Савицький у нас став ювіляром минулому тижні, йому виповнилося 50 років, тому з чим ми всі його вітаємо. І я сподіваюся, ви привітаєте його також у коментарях. Хто не бачив наші блоги з Марком, то також посилання дамо нижче на два його ресторани. І, в принципі, ніби дуже зайшло, чесно кажучи, судячи по переглядах і коментарях. Вертаємося до днів італійського дизайну. Під час дискусії учасники дійшли висновку, що штучний інтелект не зможе замінювати людину ані на кухні, ані з мікрофоном під час презентації, оскільки йому бракує емоцій. Захід, організований посольством Італії в Україні, відділом розвитку торгівельного обміну посольства Італії в Україні та Італійським інститутом культури.
До столиці на Подолі частково реставрують історичну садибу Брашевського. Йдеться про віллу на Андріївському узвозі під номером 22А. Вілла ця була побудована міщанином Михайлом Брашевським у 1870-х роках. Будинок має статус пам'ятки історії. Наразі там пофарбували фасад у автентичний колір. Однак, зазначає активіст Дмитро Перов, сусідній будинок номер 24 вже понад 20 років завішаний намальованим фасадом, таким чином акцентуючи на тому, що загалом увесь узвіз має статус пам'ятки історії та містобудування національного значення та є візитівкою столиці. Однак стан багатьох історичних будинків доволі плачевний, і активісти побоюються, що їх чекає важка доля знесення і побудови чогось нового. Скандальні металопластикові двері, про які ми вже розповідали, у Львівській кам'яниці вже замінили знову на копію столітньої брами. Йдеться про заміну автентичної сецесійної брами на вулиці Шараневича, 9, які мешканці самовільно були демонтували і викинули на смітник, а на їхнє місце встановили металопластикові звиклі двері білого кольору. За кілька місяців після скандалу ті двері демонтували, а на їхнє місце за зразком з сусіднього будинку виготовили нову браму, оскільки ці брами були однаковими. Окрім того, зберігся світлик, який майстри відреставрували і невдовзі засклять. Вартість всіх робіт становила 69 тисяч гривень, і з цієї суми 49,5 тисяч гривень оплатив німецький фонд Емберга Щока, який вже кілька років співпрацює з містом по програмі співфінансування відновлення брам та вікон в будинках історичного ареалу міста. Решту суми погодились оплатити мешканці будинку. Це насправді прекрасний приклад, коли навіть під час війни місто дуже добре працює, як на мене, і в освітньому плані, і спілкується з мешканцями, пояснили їм, що вони допустили помилку і не просто наказали, а привели ще й і донора, який допоміг зробити браму історично, відновити. Так? І, як на мене, це дуже хороший приклад для інших міст України. Насправді хочу наголосити, що погодьтеся, що ціна 69 тисяч не є надвисокою, особливо коли більшу половину з них заплатили донори, і люди фактично, я не знаю, напевно, така брама менше 50 тисяч гривень точно не може коштувати в пластику. Тому, як на мене, то повний успіх. Мілан передасть Дніпру 40 автобусів. Муніципалітет італійської фінансової столиці передасть додатковий громадський транспорт фактично в подарунок всій країні, оскільки Дніпро поділиться автобусами з громадянами, які потребують транспорту більше за інших.
Раніше завдяки підтримці міжнародних партнерів Дніпро змогло вистояти після удару росіян по АТП міста. Тоді окупантам не вдалося спровокувати транспортний колапс. Перша партія автобусів вже їде з Мілану до України. За словами мера Бориса Філатова, Дніпро, яке стало у війні з Росією медичним, логістичним та гуманітарним і військовим центром, також перетворюється на хаб міжнародної допомоги. Новини Закарпаття. Суд повернув Ужгороду зелені зони біля річки, виділені міською радою під будівництво. Касаційний адміністративний суд скасував рішення Ужгородської міської ради, яким дозволили забудувати дві зелені зони на ботанічній набережній річки Уж та по вулиці Івана Ольбрахта. Ділянки, що розташовані в історичному ареалі міста, повернули громаді. Рішення про розробку земельної документації під будівництво житлових будинків на вулиці Івана Ольбрахта депутати Ужгородської міської ради ухвалили ще 30 березня 2021 року, тобто до війни. За інформацією місцевих ЗМІ, землю отримали мешканці регіону Віталій Іванов та Ігор Ганевич, які написали відповідні звернення лише за 2 місяці до проведення сесії. Так якось для когось дуже швидко все відбулося, як бачите. Щоб скасувати рішення міської ради, більше сотні мешканців Ужгорода звернулися до прокуратури, вимагаючи зберегти недоторканність зелених зон. Справу розглядали в судах 3 роки. Відтак Верховний суд постановив, що міська рада прийняла рішення про відведення землі всупереч чинному українському законодавству. Додам, що вулиця Ольбрахта в Ужгороді є відомою туристичною локацією в історичному центрі міста, і вона розташована в межах Замкової гори, на якій стоїть Ужгородський замок. У нас про це також є прекрасний блог. Хто призабув, будь ласка, подивіться. Да, нагадаю, між іншим, що скоро зацвітуть сакури в Ужгороді, тому якщо ви плануєте десь відпочити в межах України, то я думаю, що тепле і затишне Закарпаття – це якраз одна з опцій, яку вартує відвідати. Депутати погодили розбудову студмістечка Українського католицького університету у Львові та прокладання нових вулиць. Міська рада Львова підтримала детальний план, який передбачає будівництво нових навчальних корпусів УКУ, передбачає, скажімо так, облагородження території, наводить лад з червоними лініями і також зберігає функцію IT-міста в межах вулиць Чмоли, Стрийської, Луганської. В межах ДТП 13-поверхову будівлю податкової планують реконструювати, розширити верхню терасу адміністрації та організувати там пішохідну відпочинкову зону. Територію студмістечка УКУ, або, як ми кажемо, кампусу УКУ, пропонують інфраструктурно об'єднати з майбутнім IT-парком на вулиці Чмоли, про який я, власне, і згадав. Тому дуже радую, що Львів не стоїть на місці, і сесія депутатська далі працює з містобудівною документацією.
До новин фірми в Євросоюзі, в Варшаві, в Польщі після багатьох років будівництва для руху відкрили велопішохідний міст через Віслу. Міст збудували в районі вулиць Карова та Окжей. Новий міст має довжину 452 метри та змінну ширину від майже 7 метрів до понад 16 метрів. У місцях розширень встановлюються лавки для огляду неймовірних краєвидів набережної Вісли. Конструкцію мосту підтримують 7 залізобетонних опор, а сам міст виготовлений з пофарбованої сталі, що імітує кортен. Ну, ржава железяка, одним словом. Від використання самого кортену відмовились ще на етапі проєктування, щоб не отруювати річку на поверхню набережної, щоб не капала іржа, одним словом. Перед останньою опорою на лівому березі переправа розділяється на два пандуси, перекинуті через Надвіслянський бульвар. Рух мостом дозволений знаком «Житлова зона», що надаватиме пріоритет пішоходам та обмежуватиме швидкість велосипедів до 20 км на годину, і це, як на мене, теж вже навіть забагато. Проект пішохідного мосту обрали на міжнародному конкурсі ще в 2016 році. Тоді переможну концепцію запропонувала польська філія німецького бюро Schullerplan та лондонське бюро DKFCR Architects. Будівельні роботи проводив польський концерн Budimex і виконав їх за трохи більше, ніж за 2 роки. Отак. Порадіємо за Варшаву. Дуже мені подобається цей підхід. Архітектурна студія Snøhetta розширила лижний музей Холменколлен в Осло. В межах реконструкції за проєктом відомого бюро будівлю розширили скляним входом, покритим майже 1200 розміщеними дерев'яними рейками. Музей збудували ще в 1923 році, і він є найстарішим лижним музеєм у світі. Розширення виконали до сторіччя музею, воно має конструкцію склеєного ламінованого бруса і скляні фасади. Проєктанти Snøhetta вибрали палітру натуральної деревини, теплих відтінків, щоб, скажімо, відрізнити цей об'єкт від вже там набридливих бетонних, сталевих і різних кам'яних поверхонь існуючого музею, зрештою. Завдяки демонтажу частини будівлі під лижним трампліном і новій прибудові з оновленим входом в музей, будівля стане більш доступною. Тим часом Італія запроваджує спецзаходи, аби уникнути обвалу відомої вежі в Болоньї. Йдеться про вежу Іторе Гарсідента, яка опинилась на межі руйнування, тому місцева влада розробила план її порятунку із застосуванням такого ж самого обладнання, яке зберегло Пізанську вежу. 48-метрову вежу Гарісенда побудували у 12 столітті, а вже через 2 століття вона почала нахилятися.
Сьогодні вежа нахилена під кутом 4 градуси, що трохи більше, ніж теперішній кут нахилу Пізанської вежі. Наприкінці минулого року вулицю навколо Гарісенди тимчасово перекрили, оскільки вчені спостерігали за конструкцією на предмет рухів і тріщин і з'ясували, що існує ризик обвалу. Місцева влада та жителі стурбовані питанням безпеки, оскільки 48-метрова вежа розташована в центрі щільно заселеного історичного центру, і якщо вона завалиться, це призведе не лише до втрати давньої пам'ятки, а й до руйнувань навколишніх будівель. Тому для її укріплення використовують такі ж опори кабелі, які раніше використовували для збереження вежі у Пізі. Їх розгорнуть разом з адаптованими сталевими рештуваннями. Щоб адаптувати обладнання, знадобиться приблизно півроку, а вся операція коштуватиме близько 19 мільйонів євро. Весь проєкт будуть реалізовувати в три етапи. Нагадаю, що у нас був колись 4 з гаком роки тому, я був у Болоньї і трошки там назнімав з руки, тому можемо кілька кадрів переглянути ще раз.
Італійці, архітектори 80-х років, були чи не першими революціонерами в архітектурі. І такі модерністичні брутальні речі можете бачити, наскільки сміливо вони поєднуються з еклектикою.
Що, друзі, на мене Болонья справляє враження, знаєш, не такого не міста музею, а робочого живого міста.
Дві архітектури, одна посаджена на другу, тобто два проекти в одному.
Ні, ну вони так і будували, вони ж навішували декор потім, розумієш, що просто грошей не стало.
Але
І воно лишилося, але наскільки воно харизматично, та цегляна кладка, так?
так, зупинились, так. Це не добудовано. Можна собі уявити, як би воно закінчилось, коли би це було оздоблено до кінця.
Абсолютно вірно.
Друзі, в мене все на цьому. Згадайте, що у нас є блоги про Харків, про Ужгород, про Болонью і багато інших прогулянок міст, тому ви можете повертатися до цього і дивитися. Я думаю, вам буде це корисно і цікаво. До нових блогів, до нових прогулянок, до нових новин. Хай цей тиждень буде для вас мирним і тихим.